Четвер, 25 травня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. У Хмельницькому на вулиці Соборній напередодні ввечері горіла квартира. Пожежа виникла на першому поверсі житлового будинку. В той момент у помешканні на другому поверсі перебувала жінка та її трирічна донька. Вони опинилися у вогняній пастці, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Тож поки одна група надзвичайників ліквідовувала займання, інша евакуйовувала людей. Дитину витягли через вікно, а матір вивели сходовою кліткою. Загиблих та травмованих немає. Причини пожежі встановлюються. Безкоштовний тренінг для жінок, котрі планують розпочати власний бізнес у легкій промисловості, стартував сьогодні у Хмельницькому. Організував навчання благодійний фонд «Горєніє». Впродовж 2 днів учасникам тренінгу, а це хмельничанки і вимушені переселенки, розповідатимуть про юридичні та фінансові особливості підприємницької діяльності. Раніше деякі з них безоплатно пройшли курси швейної майстерності. Проєкт на підтримку економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб був започаткований за фінансування уряду Канади у 2020-му.
Ми намагаємось надати внутрішньо переміщеним особам навички, знання, компетенції, якісь ресурси для того, щоб люди могли розпочати новий бізнес, адаптуватися в нових приймаючих громадах. Ми допомагаємо їм скласти реалістичний бізнес-план, ми допомагаємо їм опанувати знання щодо бухгалтерського обліку, щодо реєстрації, щодо юридичного забезпечення, щодо маркетингової стратегії. І після цього, після того, як наші учасниці отримали повний комплекс навчання, ми вже передаємо їм обладнання та певний обсяг витратних матеріалів для старту їх мікробізнесу. Це перша група в місті Хмельницький. Вона складається з 14 осіб. Ми сподіваємося, що десь, мабуть, за декілька тижнів ми вже будемо готові передати їм обладнання.
Близько 80 основ для маскувальних костюмів за півроку виготовили місцеві підприємці. На Хмельницькому речовому ринку вони облаштували невеличкий цех і волонтерять у вільний час. Готові основи передають громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Олександра Семенюк розповість детальніше.
Хмельничанка Івана близько 15 років працює на місцевому ринку. Каже, за цей час торгувала різним товаром, та повномасштабна війна внесла свої корективи.
Дуже мало людей, немає торговлі, але все одно не втрачаємо час. Да, стараємося чимось допомогти, займатися. Людей мало, чоловічого пола взагалі.
У вільний від роботи час разом із іншими підприємцями волонтерить. Тут, на речовому ринку, вони організували імпровізований цех із виготовлення основ для кікімор. Маскувальний одяг для українських військових розпочали виготовляти ще з жовтня минулого року.
Цілу зиму плели так, зимою. Тільки в дуже великі морози, коли вже було мінус 15, то, можливо, пропускали. А так постійно, ні разу в руки не замерзли, руки завжди були гарячі. Да. Чаєм поїли, нас люди допомагали також.
Працюють на спеціальних рамах, які їм надали волонтери громадської організації «Захист». Окрім того, мають і власний ниткоріз.
Пристрій такий, щоб різати нитку одного розміру. Бачите, накручуєш, а потім ножицями відрізаєш, і вони виходять більш-менш однакові. А потім вже ця ниточка вплетається у сітку.
Усе приладдя для виготовлення кікімор підприємці зберігають в окремому контейнері, який для них виділила адміністрація ринку.
Людей дуже не вистачає, катастрофічно просто не вистачає. А це дуже потрібно. У нас дуже багато запитів, дуже багато хлопці просять, бо тому що це тяжкий труд, це нелегкий. Але ми мусимо справлятися, ми мусимо допомагати.
За понад півроку волонтери сплели близько 80 основ для кікімор. Їх передають активістам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ті ж, в свою чергу, закінчують роботу над костюмами і відправляють їх українським військовим. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Творчі майстерки, інтелектуальні та спортивні ігри влаштували для учнів та гостей спеціальної Хмельницької загальноосвітньої школи номер 33 до Міжнародного дня захисту дітей. На захід завітали представники влади та громадських організацій. Школярам вручили солодкі подарунки, іграшки та спортивний інвентар.
Діти із вадами слуху – це найбільш незахищена категорія дітей. Хочеться сьогодні подарувати їм радість. Хай цей день буде для них святом радості. Сьогодні підготували майстерки – це лялька-мотанка, арт-терапія.
На захід запрошені діти, які мають порушення слуху і відвідують інші навчальні заклади, наприклад, інклюзивну форму навчання, чи діти, в яких є кохлеарні імпланти, вони також мають інвалідність, але батьки вибрали заклад освіти, який найближчий до їхнього будинку, і вони на це мають право. Тому сьогодні якби такий захід до Дня захисту дітей, щоб об'єднати дітей, щоб вони могли поспілкуватись. Хмельницька спеціальна загальноосвітня школа номер 33, вона єдина в Україні, яка не є інтернатного типу. У нас діти приходять на 8:30 на заняття і ввечері вони йдуть додому, до батьків.
У Хмельницькому презентували другий випуск книги почесних громадян тергромади. Присвячена вона загиблим у російсько-українській війні героям, які отримали звання посмертно. Нині таких 94. Екземпляри видання вручили родинам воїнів. Нагадаємо, перший випуск книги вийшов у світ у 2020 році. Він складався із двох розділів. Крім історій загиблих бійців, у ній згадали й про великих будівничих нашого міста.
94 наших хмельничанина, земляка, нагороджені званням почесний громадянин нашої територіальної громади. Це найвища відзнака, яка існує на території Хмельницького і нашої громади. На превеликий жаль, з 2016 року вручаю її дуже багатьом нашим героям посмертно. І доводиться вручати ці відзнаки вам, дружинам, матерям, батькам, донькам, синам, братам наших героїв.
24 лютого ввечері ми відправили сестру за кордон з родиною, і вже 25-го зранку, ще поки ми спали, тато пішов у військкомат. Їх направили на Ізюмський напрямок. Це був якраз початок квітня, там велись дуже запеклі бої, коли Ізюм окуповували. 4 квітня зранку тато ще подзвонив, обіцяв подзвонити ввечері, ввечері він не подзвонив, не подзвонив 5-го зранку. І 5-го після обіду мамі принесли сповіщення про загибель.
Зустріч із письменницею Тетяною Комлик, відомою як Татуся Бо, відбулася у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. Школярі дізналися більше про оповідання авторки, а також розповіли Татусі Бо про свої мрії. Влаштували зустріч у рамках роботи благодійного фонду «Українська фундація Мрія». Волонтери організації нині допомагають біженцям, вимушеним переселенцям, військовим та їхнім родинам.
Для нас, як для бібліотекарів, для дорослих, нам дуже цікава її волонтерська діяльність, зокрема, як директорки благодійного фонду «Мрія», адже бачимо, що вона є досить активною, багато допомагає військовим, пораненим, сім'ям, дітям безпосередньо. Але й цікава як і дитяча авторка, тому що книги її надзвичайно такі казкові, діти їх полюбляють, їх читають, там такі кумедні герої.
Мені важливо спілкуватися з дитячою аудиторією. З дітьми я здебільшого хочу поговорити з ними про їхні мрії. Мені важливо знати, про що мріються діти. Мені хочеться до них донести, що мріяти важливо, що мрії окрилюють, мрії роблять людину суперлюдиною, іноді над людиною. Це, знаєте, це саме те, що може врятувати Україну в майбутньому. Саме те, що зробить Україну в майбутньому передовою країною в усьому світі.
Більше новин у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті та на сторінках каналу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!